Проблеми Венери в Близнюках. Коли все нудно. Венера в Близнюках потребує нову інформацію постійно. І це може бути насправді будь-яка інформація, не обов'язково якісь наукові дослідження. Це також можуть бути і плітки, і просто розмови, і просто роздуми, і просто щось нове про те, що ви дізналися і ви хочете поділитися з Венерою в Близнюках. Їй все буде цікаво. Вона дійсно дуже поверхнево може ставитися до будь-яких тем, але вона може все знати. І це для неї важливо. Їй важливо, щоб було цікаво. І тут не тільки про інформацію. Ця Венера доволі дієва, вона доволі активна і вона любить пересуватися, вона любить подорожувати. Тому якщо ця Венера в стосунках, де немає ніякого розвитку, партнер нічим не цікавиться, не дізнається нову інформацію, не навчається, не читає книжки, не хоче подорожувати, Венера в Близнюках в шоці. Я Венера в Близнюках, <laughs> я зараз це розповідаю, я в шоці. Тому дуже важливо для Венери в Близнюках постійно рухатися. І це можуть бути, до речі, не тільки подорожі, це також рух тіла, але подорожі тут, звичайно, в пріоритеті. Тому що це не тільки поїхати кудись, а це також дізнатися нову інформацію, яка дуже важлива для Венери в Близнюках. Ще одна проблема Венери в Близнюках – це те, що всі думають, що вони фліртують. Вони дійсно фліртують, але це більше їх манера розмови. Вони просто так зі всіма комунікують, вони не зраджують. Це просто такий спосіб комунікації для них. Там зі всіма похіхікає, щось там очима покліпає і піде задоволений своїм життям, тому що вона не ставиться до цього як до чогось серйозного. Є такий стереотип, що Венера в Близнюках легко зраджує. Це, звичайно, стереотип, ми так не дивимося, але в цілому такий моментик є, тому що якщо Венері в Близнюках нудно, якщо їй не цікаво людина, і найголовніше, вона не кохає свого партнера, вона дійсно може подивитися в інший бік. Це, звичайно, історія не класна, це погано, але якщо Венера в Близнюках дійсно любить свого партнера, якщо їй дійсно цікаво, то ні в якому разі вона навіть фліртувати намагатися не буде. Вона дійсно буде дуже вірною партнеркою, партнером, тому це такий трошечки стереотип. А для того, щоб зрозуміти, як заряджати свою Венеру, переходьте в мій телеграм-канал, у мене там є безкоштовний гайд.